Wake me up! Wake me up inside. Can't wake up! Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Wake me up! Bid my blood to I can't wake up! Before I come undone. Save me from the nothing I've become.
Вогнехвіст, у нас проблема.
Що ще таке? Скорпіон.
Ні, літній дощ пропав, просто пропав.
В смислі, ти це сама бачила?
Е, мені, але це мені сказала Осіння зірка, бо вона це бачила.
Завтра, коли сонце буде над школою магії, тоді ми повернемо літнього доща та кігтя. Збери поки всіх.
Е, значить, е, це тільки завтра буде. А вдруг нападе на нас е, скорпіон.
Не бійтеся, разом ми сильні.
Be the Valentine, rip the heart of mine. If your innocence to the
<laughs> Ти що, такий сильний?
А це ще хто? Це Шрик! Це він прислужує скорпіону.
Да-да, ти вгадала. Що за? Ах ви! Да ну вас! У цього рика навіть здібностей ніяких немає. Ну, тепер можна розходуватись по домам.
How can you see into my eyes like open doors?
Що це там таке? Осіння зірка, іди звідси, бо він нас уб'є і останеться три хранителя. Не, не три, а п'ять. І я не кину тебе, бо ти моя подружка.
Ха-ха-ха, твоя подружка права, осіння зірка.
Ти хто?
Ха-ха-ха, я Фелікс, і я тебе вб'ю.
Е, ч- чому?
Тому що ти один із хранителів, а Скорпіон хоче зробити кінець всього світу. То і його ніхто не зуп... ніхто, ніхто не зупинить. Ха-ха-ха.